MONSTER, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be
Monster High. Клуб невидимок.
Оголошую засідання клубу невидимок відкритим. Твайло?
Тут.
Інвізібілі? Тут. Отже, всі на місці.
Привіт, Кеті. Ти здивувала нас.
Я одразу піду, щойно коридор буде вільним.
О, отже, ти прийшла не до клубу невидимок.
А, клуб невидимок? Це саме те, що мені потрібно.
Справді?
Я прийшла в школу монстрів, щоб відпочити від зірковості і стати звичайною дівчиною. Іноді мені просто хочеться зникнути.
Я добре тебе розумію.
Скажіть, чи є у вашому клубі місце для ще одного монстра?
Кеті приєдналась до клубу невидимок!
Оу, правда.
Ого, наш клуб користується популярністю.
Сюди!
Кеті, я тут.
Я тут, це я!
А до якого зникнення ви відноситесь?
О, ау, гей, ви хоч розумієтесь на зникненні?
О, я розуміюсь. Може, продемонструєте? Чому б вам обом не зникнути, щоб я отримала свій автограф без вашого втручання?
Неймовірно.
Це було супер.
Мені дуже шкода. Я зруйнувала ваш клуб. Але не хвилюйтесь, я виходжу. Доки всі інші монстри знатимуть, що я досі тут, вони приходитимуть і далі.
Здається, є спосіб це виправити.
А де Кеті? Мяу. Якщо її тут немає, який сенс сюди приходити?
Так!
Спрацювало!
Це було супер, Кеті.
Я зробила, як ви й порадили. Зникнення – це кльово!
Ми знаємо. Твоє зникнення справді було неймовірним.
MonsterHigh.com.ua.